Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас зараз уже пройшла середина серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті я можу вам зняти огляд. Нарешті в моєму телефоні працює камера. Я можу знімати відео та знімати фотографії. Ура! Відновлюємо інтенсивні зйомки на каналі і на вас чекає більше різних оновлень. Так, мій куточок на початку, де в мене був стіл, стільчики. Ну, стільчик я сховала. І тут у мене квітничок та ігрова зона були. Квіти вже майже відцвіли. Я десь чотири чи п'ять днів не змогла сюди приходити. Все зав'яло, щойно поливала. Треба пообривати на жоржинах ось ці, щоб відцвітали насіннєві кошечки. І тоді вони знову почнуть цвісти. В принципі, до морозів ще буде багато квітів. Так, ідемо далі. Тут розрослася клумбочка в усі боки. Настурція відновилася після навали блішок. Я пшикала біопрепаратом з аверсектином. Тут у мене ріс кабачок, але, судячи з усього, він таки знову в пакетику був перепилений і якийсь гарбуз росте. Ось на пів дачі. Ну, я вже не лишаю, бо він притіняє, не дає можливість пересихати клумбі. Жоржинки різні напхала, кольори не пам'ятаю, вже як зацвітуть, буде видно. Це в основному ось ці в букетах. Майорчики досі цвітуть, вони вже довго так. Тут суміш різних. Там бур'янчик цвів. Тут жоржинчики і жовті, чисто жовті чорнобривці. На цій грядці, що попереду, були огірочки, і я показувала кабачки. Між ними було з чотирьох лише два кабачка і якісь перепилені. Ті перепилені, які плелися, і невідомо, що погано зав'язувалося, я їх просто там позрізала і лишила кабачки. Кабачки, слава Богу, цього року, хоч їх і тільки два, їх багато. Ну, у нас спека неймовірна, але по ночах дуже холодно. Так падає до плюс десяти і менше. Таке якесь аномальне літо. І, і огірки, і кабачки всі в борошнистій росі. Ось.
Страшне, я вже обрізала хворе листя, нічого не допомагає. Огірки доплелися до верху, я вже поназакривала багато. І на минулому тижні я їх спустила вниз. Полила гарно і все хворе листя обрізала. Ось вони почали відновлюватися. Десь попропускала молоденькі і за чотири дні повиростали кабани. Треба все це позривати. Ось десь були малесенькі. Ну, погано відновлюються, чесно кажучи. Треба їх чимось удобрити, але якось пізно вже курником. Ну такі, не знаю. Ці взагалі засохли. Напевно, десь як спускала, зламала гілку. Тут у мене дві грядки величезні з помідорами, далі кейл. Помідори я вже три ящика зірвала. І це сьогодні, напевно, буду ще зривати. Ще буде десь два чи три ящика. Ось ці великі, вони ще мають бути більші. А так як не було доща, я не могла стільки поливати. Вони невеликого розміру на цей раз. Але вони дуже-дуже соковиті, але плівочка мені не подобається. Тому я з них роблю, знімаю плівку, шпарю і роблю таке, як пюре. А в тому пюре закриваю ось ці сливки без шкірок. І виходять томати в власному соку, тільки сік з оцих гігантів. І дуже смачно. Я минулого року попробувала. Там, по-моєму, тільки трішечки солі додається, буквально там щось ложка на величезну кастрюлю. Ось вже і сливки знову, другий, як то кажуть, збір буде, бо я половину вже позривала. Манімейкери самі великі, крупні, ось тут видно, що я вже по три, по чотири з гілки знімала. Дрібота вже дозріває, треба буде позривати. Тут був часник, його зірвала, насіяла зелені, бурячків, але не було дощів. Я намагалась поливати, але нічого не росте, не хоче сходити. Сухо. Ну, взимку будуть дощі, взимку посходить, навесні будуть бурячки. Тут Bumblebee, Black Bumblebee – це чері, але вони крупненькі і вони такі, як, наче, ну, їх називають чорними, але вони такі темно-червоні. І е, присмак кисло-солодкий, неймовірно смачний. Я їх дуже люблю. Це черіки я з магазину зібрала, в магазині помідори. Вони е, кругленькі, жовті, і як дозрівають, вони майже як прозорі робляться. І дуже солодкі, ну неймовірно смачні. Вже другий рік їх саджаю, мені подобається.
Це солоденькі грушки. Цього року вони малесенькі. Вони, в принципі, черики, вони такі десь, ну, але трошки більші за ці. Сухо. Навіть чорнобривці не ростуть, бо сухо. Поливай, не поливай, не вистачає. Тут була цибуля, я вже вирвала цибулю. Ще черики лишилися червоні. Цього року ці чомусь ось саме тут, в цій грядці гіганти, бо в мене тут ріс гарбуз. Я з самої весни тут в пляшку наливала воду для гарбуза і гігантські черики. Мій ревінь я вже пообрізала, треба пиріг зробити. Тут гарбузи взагалі не ростуть. Сухо, води сюди не наносишся. Більше тут не буду садити. Я вже тут все пробувала садити, все, що можна. Нічого не росте, все сохне, окрім ревеня і картоплі. І то картоплю треба садити на зиму, і вона тоді рання, вже скоро копати можна буде. Ось такий врожай. Це якась пародія, а не гарбуз. Далі тако довгі межа і мої залізні контейнери. Я там цього року квітів насадила, я вам показувала, і в мене були сіянці з жоржин. У мене така бордово-фуксієва. І вона була одна, пропадала, чомусь не хотіла навесні прокидатися. І я з неї посадила насіння. У мене було там штук десять насінин. І цього року зацвіли з неї сіянці, і вони всі різні. Вона перепилилася, виявляється. Ось. Це все з того помпона. Напевно, це якась із моїх простих запилила помпон і утворились такі оранжево цікаві. І такі криваво-червоні, як маківки. Потім такі рожеві помпони. Це вони зав'яли, бо я їх щойно полила. Такі фуксієві помпони світленькі, дуже гарні. І ще біля дому там помпончики роз-, рожеві з білим і такі як жовто-рожеві. Цікаві. Тут зацвіла, відцвітає майже космея, мальви поприв'ядали ось. На наступний рік будуть цвісти, якщо не вимерзнуть. Ось такий огляд. Далі грядка ще новенька з огірками. Треба їх також обрізати і вниз попускати ліани. Теж ще є огірки. Треба позбирати. <laughs> Боже, виросли крокодили. Я зазвичай рву, коли вони ще корнішончики або ось-ось такі манюнькі, бо банки, тут немає трьохлітрових банок, ніде не знайти. Максимум на дев'ятсот грам. І я закриваю корнішончиками.
Тоді нормально влазить, а не одна водичка в банці. Ось так ця грядка зараз виглядає. Тут я показувала, був горох шикарний, горох уже все. Росла цибуля, я вже вибрала, буряк ще лишився, росте. Незважаючи на суш, він щось там дай зав'язує. Полила. Це самосіє десь з компоста. Помідори скрізь вилазять по городу. Горох насіння вже можна зібрати. Тут були шикарні настурції, на які напали бліжки. І я потім не витримала, бо ті бліжки почали стрибати на помідори і огірки. Я тим біопрепаратом всі настурції обробила. І десь за тиждень у мене ті бліжки всі виздихали. І навіть ті, що стрибали кругом, вони, напевно, все ж таки вертались до настурції їсти, сік пили і труїлися. Так що дуже сильна штука, той аверсектин. І дощів не було, він не змивався. Це малина, старі гілки та ягоди були, я вже позрізала. Вони вже на компості. Ось так вона виглядає. Це я показувала полуницю, я пересадила навесні. Ось так вона розрослась, заплела вусами, геть нічого не видно. Але коли будуть дощі, прийдуть, я в неї залізу, повигрібаю вуса. Там молоденькі ті рослинки, які наросли, повириваю і за тіпи, за невеличку плату, просто місцевим садоводам пороздаю. Тут е, колись була куча навозна з кінським навозом, з усім, там вже все давно закінчилось, але земля збагачена, вона була накрита пакетами, її не сильно вимивало дощами. Я посадила е, гігантський сорт гарбуза. Той самий сорт росте там в кінці городу, там манюнький гарбузик я вам показувала. А тут я його посадила, притінювала, і стоїть відро з дірками. І я постійно підливаю як мінімум два-три відра води. Ой, ось цей гарбуз вдвічі більше, ніж там в кінці городу. І десь я прогавила, я общіпувала і ще другий. Якби той другий я побачила вчасно, цей був би більший. Я не, не побачила, і він там сховався. Сюрприз мені такий зробив. Далі тут інший край, межа мого городу, мої діляночки. Також я насадила, там були укропи, салати, зелень. Вони коли зібрали, піднялася, висадила розсаду хризантем, теж різні кольори з букетів. І Ось такі вони вже височезні. Це не ті, що багатоквіткові, які шаром ростуть, це ті, що в букетах. Я верхівки намагалась прищіплювати, щоб вони в сторони розходились, ну, як оця, щоб хоча б не одна палка була з квіткою, а хоча б декілька квітів букетиком. Так що на осінь будуть тут квітнути. Це десь буде жовтень, листопад. Тут були настурції, які страшенно з кучками були. Тут я не встигла. Коли я вже прискала, вони вже засохли, пропали. Ехінацейка в мене тут росте одна. Треба буде її викопати, перенести, бо тут вона пропаде, засихає. Це в мене компостна куча, де я навесні роблю теплицю і в теплі розсаду вирощую. І тут я посадила ем, люфу. Це люфа десь місяць чи два у мене весь час тут було дві рослини. Вона хворіла і пропадала. Я думала, що їй вже все, хана. І вона вирішила у серпні місяці цвісти, але у всі квіточки осипаються. Немає жодної, ось висить, але потім вона робиться ось такою, не запилюється і пропадає. Ось, є ці маленькі плодики, але вони потім пропадають. Так що люфа тут не росте, так само, як і гарбузи. Її треба десь в теплиці вирощувати. Ось вона поповзла мені на сітку, там кейл. І я вже бачу, білі ці літають знову, незважаючи на цю сітку, все одно літають білі мушки всередині. Десь вони знаходять щілинки, залазять, позбутися неможливо. Це томат самосій, десь отут в компостній кучі він виліз. Я його трошки в сторону відпихнула. Ось така грона вийшла. Це, судячи з усього, манімейкер. Там була картошка з лушпинь. Скоро вже пора буде копати. Гарбузи, гарбузи взагалі не росли, суш цього року була. Теж якісь самосії помідори вже бачу червоніють в куточках. Треба позривати. Ще й різні. Тут в мене була салата. Лишилось, я на насіння лишила собі. Теж будуть жоржинки. Тут кожен рік самосії календули і жоржинки я посадила. Перевірити, чи будуть рости, бо тут тінь така, нічого не хоче рости. На наступний рік я перевірю ще, чи Ці жоржини бути, не, не лише хризантеми, а й жоржини. Бо тут нічого не росте взагалі. Якась мертва зона, це такий шмат ділянки, який орендується. І я вже все пробувала тут садити. І в горщиках ставила величезних, і просто не знаю. Хіба що якоїсь ото грядки понаставляти, щоб бур'яни не росли, і оці ревені насадити. Ревені, листя таке велике, і там ніяких бур'янів не буде. Там далі ось картопля, а далі ще картопля. Вона теж почала засихати, скоро можна буде збирати. І ось, ось так от зараз виглядає англійська дачка. Це літо взагалі якесь божевільне було. Весна дуже холодна до червня місяця. Дуже пізно все посаджено і одразу почалася хвиля спеки, неймовірної такої для Англії, нетипової за плюс тридцять п'ять. І з весни було, напевно, три таких нормальних дощі, коли в таку діжку з хати набігла вода. А так кілька разів як з пульверизатора пшикало і все. І при тому, що днем спека неймовірна, а вночі собачий холод. Такий, що неможливо, зуби цокають і треба дві ковдри і піжаму флісову. Побачимо, що буде. Принаймні огірки цього року є, кабачки були, наїлися, слава Богу. Помідорки ось є, я позбираю ще. Я відбираю ті, що такі напівстиглі в ящичках лежать собі. І довго ми потім їх їмо, поки морози не настають. Вони дозрівають, стають спілими, м'якенькими. А ті, що спілі, то я вже зараз зроблю власному соку, позакриваю. Або пюре таке томатне, потім, як готую їсти, то використовую. Ось такі в нас справи. Дякую, що завітали в гості до мене на канал. Заходьте ще і до наступних зустрічей.